В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. 8 вересня прем'єр-міністр України прийняв делегацію міжнародної правозахисної організації Amnesty International на чолі з генсекретарем Салілом Шетті, який прибув до України з офіційним візитом. Глава уряду привітав зроблену напередодні заяву Amnesty International, у якій ситуація на сході України була охарактеризована як міжнародний конфлікт, стороною якого є Російська Федерація. Ми повністю поділяємо таку оцінку, наголосив прем'єр-міністр України, висловивши впевненість у тому, що політичне керівництво Росії має понести відповідальність за розв'язання війни. Арсеній Яценюк і Саліл Шетті приділили ключову увагу питанням відповідальності за порушення прав людини, що відбуваються у захоплених російськими терористами районах, у тому числі вбивства, тортури, викрадення людей і взяття заручників. Глава уряду України підкреслив принципову позицію щодо рівності перед законом усіх винних у скоєнні злочинів. Президент Європейського парламенту Мартін Шульц 11-12 вересня відвідає Україну. Зокрема, в четвер, 11 вересня о 19:30 Шульц зустрінеться із прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Перед цим президент Європарламенту візьме участь у церемонії покладання квітів до меморіалу на Інститутській та відвідає Майдан Незалежності. У п'ятницю, 12 вересня о 10:30 Мартін Шульц зустрінеться з президентом України Петром Порошенком, після чого спільно з українським лідером візьме участь у відкритті конференції Ялтинської європейської стратегії у Києві. Нагадаємо, 5 вересня Мартін Шульц заявив, що Європейський парламент підтримує підписання угоди про асоціацію з Україною і готовий сприяти його якнайшвидшій реалізації. Фіскальній службі вдалося перекрити цілу низку незаконних схем уникнення оподаткування, а показник детінізації найвищий за останні 10 років. Про це заявив голова Державної фіскальної служби Ігор Білоус під час брифінгу в будинку уряду 8 вересня. Як розповів голова Державної фіскальної служби, з початку поточного року оперативними підрозділами ДФС України припинено протиправну діяльність 38 конвертаційних центрів, якими було проконвертовано майже 5 мільярдів гривень. За результатами документальних перевірок підприємств реального сектору економіки, які користувалися послугами конвертаторів, до бюджету стягнуто 341,7 мільйонів гривень. Ігор Білоус додав, що в результаті налагодженого ефективного контролю за правильністю та достовірністю декларування товарів у серпні досягнуто рекордних цього року значень таких показників, як податкове навантаження на один контейнер а також митна вартість кілограма продукції. Також усунуто схему ухилення від оподаткування шляхом ввезення на митну територію України розукомплектованих легкових автомобілів, через яку лише цього року бюджет втратив від зменшення обсягу імпорту легкових автівок більше як 3 мільярди гривень.
Митними органами перекрито незаконні схеми ввезення в Україну нафтопродуктів. Їхня легалізація на ринку України з початку березня цього року вже дала позитивний ефект в сумі 7,6 мільярдів гривень додаткових митних платежів. В результаті налагодженого ефективного контролю за правильністю та достовірністю декларування товарів, що переміщуються через кордон контейнерами, у серпні досягнуто рекордних цього року значень таких показників, як податкове навантаження на один контейнер з товарами, а також митна вартість кілограму продукції, що переміщується контейнерами. Такого показнику взагалі ніколи не було в історії України.
Україна і США почали в Чорному морі спільні навчання «Сі Бріз-2014». Про це йдеться в повідомленні Міністерства оборони України. Навчання проходитимуть в період з 8 по 10 вересня в північно-західній частині Чорного моря. Крім України і Сполучених Штатів Америки, в навчаннях візьмуть участь і ряд запрошених країн, зокрема Іспанія, Канада, Румунія і Туреччина. Крім того, Грузія, Норвегія, Швеція і Франція направили на навчання військовослужбовців в якості спостерігачів. Всього у навчаннях «Сі Бріз-2014» мають взяти участь 12 кораблів і суден забезпечення, в тому числі 5 кораблів і суден від ВМС Збройних сил України і 2 корабля від Державної прикордонної служби України. Крім того, до заходів будуть залучені літаки і вертольоти морської авіації українських ВМС. При цьому навчання не передбачають проведення наземної фази, як і заходу в порт Одеси чи порти інших міст України іноземних кораблів. Метою навчання є проведення міжнародної операції, встановлення та забезпечення зони безпеки судноплавства в кризовому районі. Заходи пройдуть у відповідності з програмою двостороннього співробітництва між Міністерством оборони України та США. Сьогодні Україна одержала 500 мільйонів доларів кредиту від Світового банку на підтримку реформ у фінансовому секторі, повідомила прес-служба Міністерства фінансів України. Позика є частиною загальної допомоги з подолання кризи в Україні, про яку група Світового банку оголосила в березні поточного року, і обсяг якої до кінця 2014 року становитиме 3,5 мільярдів доларів. У Мінфіні зазначили, що позику буде спрямовано на підтримку реформування банківського сектору і впровадження комплексної програми антикризового управління у фінансовому секторі України, зокрема на посилення операційного, фінансового і регуляторного потенціалу Фонду гарантування вкладів фізичних осіб, поліпшення платоспроможності банківської системи, зміцнення правової і інституційної бази для підвищення стійкості і ефективності банківської системи в довгостроковій перспективі.
На Одещині за перше півріччя на будівельні роботи було витрачено майже 2,3 мільярди гривень. У порівнянні з минулим роком ця цифра збільшилася на 25%. За такими показниками Одеська область входить у п'ятірку кращих в Україні. Водночас повідомляють в обласному управлінні капітального будівництва, на Одещині в цьому році на 15% зменшився об'єм будівництва житлового фонду.
Одеська область збільшила витрати на будівельні роботи. У порівнянні з першим півріччям минулого року ця сума зросла майже на 600 мільйонів гривень і у підсумку складає 2,3 мільярди гривень.
Среди регионов Украины по объемам строительства мы сегодня, Одесская область, на четвертом месте. По темпу прироста строительной продукции третье место.
У порівнянні з першим півріччям минулого року в Одесі зменшився об'єм будівництва житлового фонду. Дані показники скоротилися на 13%. Зовсім інакша ситуація відбувається в області. Там об'єм будівництва житлового фонду зріс на чверть. Більш за всіх відзначився Овідіопольський район.
В Овидиопольском районе на границе с городом Одессы это жилой комплекс «Радужный» сдался в эксплуатацию. Поэтому на сегодняшний день такие цифры.
На сьогоднішній день в Одеській області нараховується 155 житлових об'єктів, на яких ще не завершено будівництво. 78 – це ті, на яких воно зараз триває. Решта об'єктів або заморожені, або на них дуже повільно триває будівництво. Сергій Козачинський, Дмитро Боровецький. Факти.
Відразу два мітинги ідеологічно протилежних сил одночасно пройшли 8 вересня на Пироговській вулиці. Так, 20 активістів Одеського правого сектору з національною символікою зібралися біля адміністративного будинку на перехресті з Маріїнською, де зараз розташовується командування Військово-морських сил України, щоб висловити свою підтримку військовослужбовцям української армії. До них вийшов комендант військового містечка підполковник Олексій Чубенко, якому передали цигарки і частування для солдат.
Сейчас мы принесли минимальную часть помощи вооруженным силам Украины. Также мы в ближайшие сутки ознакомимся со списком необходимых вещей, которые нужно передать нашей армии. Будем собирать при помощи волонтеров, со своих средств закупать все необходимое и передавать дальше вооруженным силам Украины.
В цей же час під стінами будинку офіцерів кілька десятків людей, переважно похилого віку, мітингували проти НАТО. Почувши, що в їх бік направляється правий сектор, антинатовці вирішили мирно відступити на Французький бульвар. Правому сектору підійти близько до опонентів не дозволив посилений кордон правоохоронців, чисельність яких в рази перевищувала кількість мітингувальників з обох сторін. В Одеській облдержадміністрації пройшов круглий стіл на тему «Єдина країна, громадянська єдність, боротьба з сепаратизмом та окупацією, протидія інформаційній агресії на прикладі Одеської області». Які питання обговорювалися під час заходу в нашому сюжеті.
Одеська область як еталон позиції щодо єдності України. Такий меседж мали за бажання донести організатори круглого столу «Громадянська єдність, боротьба з сепаратизмом та окупацією, протидія інформаційній агресії на прикладі Одеської області». Щодня наше місто доводить, що Одеса – це Україна. Як це вдається владі та громаді Одеської області? Як досягти громадянського миру та об'єднати країну? Як влада має будувати інформаційну політику? Як достукатись до людей та привернути їх на бік України?
Ситуація, на жаль, дуже складна і ускладнюється, власне, вона тим, що велика кількість людей ще досі, ну, по різних оцінках соціологів, від 10 до 20, а в деяких регіонах і 30%, які, на жаль, підтримують сепаратистів.
Щомісячні моніторинги, які ми проводили в Донецькій області, наш інститут, інші експерти з Донецька, по інформаційному простору області постійно засвідчував зростання градусу напруженості, протистояння, потім ненависті і страху.
В Одесі новій владі довелося працювати в умовах тотальної недовіри.
Лише перемовини. Ми почали, ми коли сюди прийшли, це була позиція Палиці, почати розмовляти багато з різними групами людей. Розумієте, з різними. Це був процес десь 2 тижні, він справді був процес перемовин, тому що було тяжко зрозуміти, що відбувається.
За даними компанії GfK, яка проводила опитування, 80% хочуть бачити Одесу в складі України, але при цьому 90% зазнають тотальної недовіри до органів влади. На думку радника губернатора, це можна виправити вдалими реформами.
19-річному Антону Магльованому, розвіднику 95-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил України, необхідна допомога. 2 травня під час відбиття атаки сепаратистів під Слов'янськом хлопець отримав кульове поранення верхнього правого стегна. Є загроза того, що він цією ногою не зможе більше пересуватися. Допомогти Антону Магльованому готові ізраїльські медики, але для цього необхідна велика сума грошей, якої у родини немає. Батьки військового звертаються по допомогу до всіх небайдужих людей.
Вже четвертий місяць український розвідник Антон Магльований перебуває у військовому шпиталі. У хлопця вогнепальне кульове сліпе поранення верхньої третини стегна, а також вогнепальний перелом стегнової кістки. Ці поранення він отримав 2 травня, коли разом зі своїми товаришами із 95-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил України відбивав атаки сепаратистів в зоні антитерористичної операції під Слов'янськом.
Вже пам'ятаю, як проснувся в Харкові в реанімації все.
Там батьки вже були, да?
Ні, батьки ще довго не знали, що я поранений.
А, навіть так?
Вони не знали, що я і там знаходжуся.
Весь цей час українські медики намагаються поставити Антона на ноги, втім поки що їм це не вдається. Допомогти зробити операцію на нозі хлопцю пообіцяли ізраїльські лікарі. Вони вже дали згоду на невідкладне оперативне його лікування, але коштує весь курс лікування приблизно 150 тисяч євро. Таких грошей у родини немає.
Я працюю на мінімальну зарплату. Дружина в сезоні їздить на Верес. Там є така фірма під Черкасами де-то. То це нереально просто. Як я отримую 1200 гривень, ну це нереально.
Могли б якось допомогти Антонові два його брати, втім і вони зараз захищають батьківщину на сході України. Незважаючи на скрутне становище сім'ї пораненого бійця, завдяки допомозі небайдужих їм все ж таки вдалося зібрати третину від необхідної суми. Гроші передали знайомі та звичайні люди. Втім, цього недостатньо, і тому батько Антона Магльованого звертається до всіх небайдужих громадян з проханням допомогти його синові зберегти ногу.
У кого буде можливість, нехай люди допоможуть. У кожну сім'ю може прийти, ніхто не жде горя. В нашу прийшло горе. Якщо є можливість, нехай люди допоможуть. Я буду дуже вдячний до кінця днів своїх. І наша сім'я так само.
Всі, хто має бажання допомогти 19-річному Антону Магльованому стати на ноги, можуть записати реквізити. На екрані номер рахунку на ім'я брата хлопця Сергія Магльованого. Цю інформацію ви також можете отримати на сайті Одеської обласної державної телерадіокомпанії.
Мистецтво, яке рятує життя. В санаторії Лермонтовський відбувся благодійний фестиваль «Укроп». Всі отримані кошти планується перерахувати на реабілітацію поранених у зоні АТО.
Фестиваль «Укроп» відбувався протягом 3 днів. За цей час його відвідали біля 5 тисяч людей. Гостям заходу пропонували послухати співаків, поетів, взяти участь у різноманітних флешмобах, а також купити український сувенір на ярмарку хендмейду. Своїми номерами відвідувачів потішили колективи «Чеширс», «Трико», «Бадака», театр «Рамалатор», поети Анжела Аравіна, Світлана Анган та багато інших.
Традиционная национальная культура Украины будет здесь представлена. Нетрадиционная рокерская культура тоже будет представлена. Поэты впервые с 60-х, то есть реально Белла Ахмадулина когда-то, да, выступала на сцене. Поэтов же больше не зовут нигде выступать. Поэты будут на сцене у нас.
На рівні з вже відомими одеськими колективами на сцені виявити себе могли й початківці. Головним критерієм відбору учасників стало щире бажання допомогти українським захисникам і виявити свою громадянську позицію.
Мені б хотілося побачити нові обличчя, тому що фестиваль, акцент зроблений на тих, які ще не були на сцені, на тих, які хочуть щось представити, щось показати. От ми б хотіли Подивитися, що одесити можуть. Я знаю, що не тільки з Одеси буде, а також і з інших міст. Мені цікаво нові імена, відкриття нових імен. І це саме площадка для того, щоб виявити себе.
Організатор фестивалю, музикант Сергій Бакуменко наголосив, що створив захід, бо культура не може залишатись повз актуальних подій. Сьогодні в небезпеці захисники нашої вітчизни і мистецькі люди мають їм допомогти. Гроші, отримані під час заходу, планується віддати на реабілітацію постраждалих бійців АТО. Їхнє лікування і відпочинок планують організувати саме в Лермонтовському санаторії. Тетяна Телькова, Вадим Мирза. Факти.
У суботу, 6 вересня, набув чинності закон про вищу освіту, якого виші очікували 7 років. Текст закону було оприлюднено в парламентській газеті «Голос України» від 6 серпня і, відповідно до перехідних положень, він набув чинності через місяць після опублікування. Проте фахівці продовжують і понині обговорювати деякі його положення, оскільки, окрім низки позитивних нововведень, він містить і певні суперечливі норми. Про плюси і мінуси закону про вищу освіту дивіться наш спеціальний репортаж.
Реформи системи вищої освіти впроваджуватимуться у три етапи. Низка положень закону вже вступила в дію. Частина, для впровадження яких потрібен час, почне працювати з вересня 2015-го. Решта ж положень, що можуть потребувати додаткового фінансування, запрацюють з 1 січня 2016 року. Нинішню редакцію закону про вищу освіту одразу назвали радикальною. Він концептуально змінює засади роботи вишів України, націлює їх на інтеграцію до європейської системи освіти, як то зменшення учбового навантаження на викладачів з 900 до 600 годин і студентів з 36 до 30 годин. Також студенти зможуть обирати до 25% дисциплін для вивчення, решту вчитимуть за планом. Студентів додаткові свободи порадували, викладачів навпаки стурбували.
Сегодня наши студенты изучают по 11 дисциплин, да, за семестр. По европейским стандартам это очень много. В Европе это 5-6 дисциплин, из них обязательно 2 дисциплины, а то и больше по выбору.
Я себе пригадую на першому курсі. Мені страшно уявити, що б я вибрав. Я б не став би тоді ні фахівцем, ні ректором, це точно. Мені потрібен був би той, хто підсказав би, як це правильно зробити. Тобто система т'юторів тут набуває найвищої відповідальності. Свобода має бути, але мають бути фахівці, які покажуть всі переваги або недоліки того чи іншого компонування дисципліни. Очима студентів я би порадив би їм дивитися очима досвідчених людей, довірити своє майбутнє т'юторам, своїм завідувачам випускових кафедр, деканам, які сформують траєкторію навчання правильним чином, найбільш ефективним чином.
І будемо мати успіх. До речі, нічого нового. Саме так здійснюється підготовка в Оксфорді, Кембриджі, Гарварді.
Для контролю якості освіти, що її надають виші, буде створено колегіальний орган – Національне агентство із забезпечення якості вищої освіти. Вище названі норми закону запрацюють вже з наступного навчального року, а з 1 січня 2015-го почнеться поетапне підвищення стипендії до розміру прожиткового мінімуму. З 1 січня 2016-го набуде чинності положення про укладання договору на навчання за кошти державного бюджету між державними замовниками, у сфері управління яких перебувають ВНЗ, і самими вузами за результатами вступної кампанії. Також з 2016 року запроваджується новий механізм електронного вступу до вишів і автоматичного розміщення місць державного замовлення. І скорочується кількість пільговиків, що можуть навчатися на цих бюджетних місцях, з 25 до 5%. Нарешті законодавчо закріплено норму, що вступ до вищих навчальних закладів відбувається за результатами зовнішнього незалежного тестування. Спірним вважають фахівці ліквідацію таких навчальних закладів, як технікуми, училища та консерваторії. Замість них діятимуть коледжі, інститути, академії та університети. Скасовуються державні рівні акредитації навчальних закладів. З системи вищої освіти вилучається рівень молодшого спеціаліста і спеціаліста, скасовується ступінь кандидата наук. Зате вводяться такі ступені вищої освіти – молодший бакалавр, бакалавр, магістр, доктор філософії, доктор наук. Останній прийом на ступені спеціалістів буде здійснено у 2016 році. Істотно посилюються антиплагіатні норми і відповідальність за плагіат стосовно наукових робіт. Викладання у вишах здійснюватиметься державною мовою. Одна-дві дисципліни на розсуд навчального закладу може даватися іноземною мовою. Створено умови для збільшення мобільності студентів і викладачів. Тепер студентам, які навчалися за рахунок держави, не потрібно 3 роки відпрацьовувати за направленням. Вищі навчальні заклади отримують фінансову автономію, і це нововведення фахівці вважають одним з найнеобхідніших зараз. Зможуть самостійно розпоряджатися заробленими коштами, але контроль за їх діяльністю посилиться. Свої звіти вузи повинні будуть розміщувати на сайті.
Саме головне, щоб нам не заважали, і ми сподіваємося, що закон відкриє цю дорогу, коли ми зможемо заробляти, реалізовувати свої кошти без огляду на те, як тебе осмикують кожен раз за руки.
Есть прекрасные проекты, но ректор не может без казны отправить в командировку или заказать какой-то проект, да, какую-то документацию без согласования, без прохождения денег через казну, без многочисленных согласований, что очень мешает работе.
И поэтому я думаю, что это основное, вот то, что в законе нам сегодня в первую очередь необходимо, это вот эта финансовая самостоятельность.
Ректорів тепер обиратимуть по-новому за участі всього викладацького складу і до 15% студентів. Обіймати найвищу керівну посаду вишу можна щонайбільше два терміни. Підвищується роль студентського самоврядування. І це ще не повний перелік нововведень, які запроваджує довгоочікуваний закон про вищу освіту. Загалом протягом розробки проекту закону було подано понад 4 тисячі пропозицій. Наприклад, тільки Рада ректорів Одещини надала пропозиції на 39 сторінках. Деякі з них враховані. Проте спірних моментів новий закон містить чимало.
Боже упаси, я никак не отрицаю научный мир, то есть науковцев, которые там, научных работников, которые работают в нашу Академию педагогических наук, абсолютно нет. Но в такие рабочие группы, комиссии, которые работают над такими проектами, законами, то, что касается образования, издания учебников, учебных программ и так далее, должны, абсолютное большинство там должно быть практиков. Практики, которые работают на месте.
Наталя Браславська, Владислава Приходько, Віталій Безсмертний. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам лише добрих новин. Бережіть себе та своїх близьких. І до побачення.